Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас п'яте листопада двадцять п'ятого року. Приїхав я на огляд посівів. Конкретно зараз знаходжусь на ділянці, попередник у нас кругом соняшник, знаходжусь на ділянці із посівами е, пшениці. Це якраз таки калідон сорт, сорт, який ми сіяли, сіємо вже другий рік. Тут посіяно, ну тут такі неудобки, трохи є насів-пересів, бо нерівна ділянка. Тут у нас виходить посіяно по сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів орієнтовно на гектар, на гектар пшениці. Пшеничка, в принципі, виглядає непогано. Сіялась вона без добрив. Сіялася двадцять п'ятого, десь двадцять четвертого вересня, орієнтовно встигли ми до оцих дощів так званих. Зійшла вона, ну, в принципі, я думаю, що непогано. Схожість хороша тут в неї. Попала вона під оці всі основні дощі. Тому поки що питань як таких я проблем не бачу. Сьогодні у нас буде огляд полів, поїдемо на інші сорти, подивимося, на ячмінь подивимося. Ну, зараз якраз таки от дана площа перша, яка нам по дорозі. Досить таки непоганий вид неї, повторююся. Тут у нас невеличка діляночка, тут вона і не так давно обробляється. Тут було два роки сої, потім рік соняшник, палку ще видно. Ну і в цьому році вже посіяли після соняшника пшеничку. Тобто пшеничка на даній ділянці вперше. Побачимо, як вона себе покаже. Побачимо, що там навесні, може якихось сотню кілограмів підкинемо добрив для того, щоб вона весною краще себе показала, стартанула. Ну, це вже буде все весною. Тому так, такий от загальний фон. Їдемо далі. Так, друзі, далі в нас іде по огляду якраз таки ячмінь, ячмінь радіум, перша репродукція, також як і попередній сорт пшениці. Сіяний він тут також орієнтовно сто вісімдесят кілограмів. Е, має ось такий вигляд. Візуально він наче трохи рідший для мене, але ж, в принципі, в минулому році він теж такий був, так, з такою приблизною нормою я і сіяв його. Він такий більш широколистий. Ось видно, який він. Також уже по два повноцінних листки, листка є.
Думаю, що також він нормально в зиму має зайти. Ще якихось два тижні точно прогнозують відносного тепла, тому я думаю, що він ще теж трошки підросте. Падалиця соняшника також, звісно, є, куди без неї. Ну, цю хвилю приберуть якраз таки вже морози, а весною ми вже будемо далі боротися по-своєму. Тому так, далі зараз ще також переїду і на е, пшеницю інших сортів. Залишається в нас Бастоні і Шестопалівка. Ну, зараз покажу і їх. Ячмінчик теж фон гарний. Так, друзі, ну і сорт Бастоні — це еліта чи супереліта, не пам'ятаю. Сіяна вона тут орієнтовно десь до двохсот кілограмів на гектар. Така вона якась, як, я не знаю, як, як травичка, такий вузенький листочок візуально. Не знаю, по висоті, звісно, вища вона за ячмінь, ну, яка є. І тут же ж поруч, блін, в цьому році скільки падалиці соняшника просто. Чи то комбайн так молотив, чи я не можу поняти. А ну, друзі, скажіть, це нормальна така густота падалиці, чи це комбайн трохи щось тут намутив? Прям не пам'ятаю я, щоб так з осені так багато сходило падалиці. Воно може й краще, що воно у весну не піде, але сам факт, ну, як на мене, то наче густувато. І е, яка це там українська селекція Шестипалівка. Шестипалівка, та теж візуально, наче плюс-мінус непогана. Знову ж таки, це все покаже бункер, яка краща і що, і що є що. Бастоні це, до речі, дворучка пшениця. Тому подивимося, як вона себе покаже. А на рахунок падалиці, друзі, а ну підскажіть мені, чи, чи це норма, чи це, чи це наче багато. Як на мене, то багато. Може, я помиляюся. Так, все, друзі, все показав, все розказав. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.